Сімонс, я думаю, що піде, тому що цей проект перезапускається. В них немає єврокубків. Найближчий сезон для них буде такий, де буде команда готуватися до того, щоб в наступному сезоні зробити якийсь крок до боротьби за високі місця. Повернутися до Ліги чемпіонів. Це окей, це завдання. Але, знову ж таки, це завдання, яке буде ставитись впродовж сезону, не перед початком сезону. Тому що ось пішов Шешко, на якого розраховували, піде Сімонс. Команда абсолютно нова. Варто зазначити, що у Ляйпцига новий тренер Оле Вернер, який з Вердером працював, піднімав він їх до Бундесліги, ну і загалом дуже добре працював. Мені подобається цей тренер, але його призначення саме в Ляйпциг було несподівано. Хоча, здавалося, це правильний крок вперед, і Юрген Клопп його обирав особисто. Він говорив довго з Клопом перед призначенням, там Клопп його переконував. І це ніби логічне рішення, але мені здається, що це рішення також продиктоване тим, що Ляйпциг не потрапив до єврокубків. І в них є ось цей сезон, в якому можна перевірити, чи Оле Вернер відповідає цьому рівню і тим завданням, які будуть перед ним ставити.